О, як багато слів, які вони довжелезні, але я хочу розмовляти німецькою мовою вже зараз. Я потребую лише найбільш вживані слова. Зо, так, так, такі е, слова чую я від моїх учнів. Доброго дня, друзі! З вами я, Iryna Musiienko, ваш викладач німецької мови. Сьогодні ми поговоримо про найбільш вживані німецькі слова, якими так марять мої учні. Для того, щоб визначити, які ж найбільш вживані німецькі слова, я звернулася до дуже авторитетного джерела, німецького джерела, а саме словника Дуден. Дуден. Цей словник вперше був створений в тисяча вісімсот вісімдесятому році Конрадом Дуденом, видатним німецьким філологом. І до, до сьогодні він вважається найбільш авторитетним джерелом з усіх питань, які пов'язані з німецькою мовою. Так от, коли я зайшла на сайт Дуден, я е, побачила трійку найбільш вживаних німецьких слів. І першу позицію, тобто золотим медалістом в цьому списку є артикль, означений артикль der, die, das und die в множині. Для багатьох е, е, початківців німецької мови, які тільки роблять перші кроки в цій мові, артикль е, викликає дуже багато труднощів. І тому ми будемо присвячувати не одне заняття ще розбіру тем, е, присвячене артиклю. Зараз ми лише почнемо, ми зробимо перший крок для вивчення е, цієї теми. Е, так от, е, дуже багато українців люблять таке прислів'я: якщо б не der, die, das, були б німці з нас. Сьогодні багато біженців перебувають в німецькомовних країнах, і для них подолати оцей рубіж, стати друзями і приятелями з артиклями є дуже-дуже важливо. Сподіваюсь, що з нас будуть німці і der, die, das стануть нашими, нашими друзями. Що ж таке артикль? Артикль. Артикль – це, по суті, слово, яке супроводжує іменник і є його візитивкою. Тобто артикль, артикль пояснює нам рід, число, відмінок іменника, а також його статус, означений, неозначений, визначений статус або невизначений статус. Да? От дивіться, є, ми з вами казали, є чотири артикля означених. От я вам е, таку тут е, маленьку візитивочку підготувала. Артикль der. Зразу бачимо тут чоловік, гарний в костюмі, мрія всіх дам. Да? І е, Артикль der позначає рід чоловічий, число однина, відмінок називний, тобто хто що, хто що номінатив, да? І це означений артикль. Другий артикль die, замріяна, красива е, дівчина, дама, е, відповідно, жіночий рід, die, жіночий рід, е, число однина, відмінок називний і статус визначений. Das – дитиночка, манюсінька дитиночка, це середній рід, число однина, відмінок називний так само і визначений, означений артикль, визначений статус. І останній артикль – це артикль множини, бачите, тут багато людей, да, або більше, ніж двоє людей. Да? Число множина, відмінок називний і статус визначений. Яким чином, що нам треба знати про артиклі? Ну, по-перше, ми повинні знати, як це записується німецькою мовою. Зразу ж хочу вам сказати, що коли ви вивчаєте нове німецьке слово, ви повинні його завжди вивчати як з артиклем, так і з формою множини. І дивіться, der Artikel, die Artikel, der Artikel, die Artikel, der Artikel, die Artikel. Інша його назва дуже цікава, і чому я даю вам дві назви артикля, тому що, щоб ви зрозуміли, що ж робить артикль в німецькому реченні, для чого він потрібен. Тому що багато моїх учнів іноді кажуть, а давайте без артиклів. Ну, я кажу, давайте тоді без німецької мови. Так от, є таке слово begleiten, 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 супроводжувати. Так от, артикль, друга назва артикля – це Begleiter, der Begleiter, der Begleiter, der Begleiter. Тобто той, хто супроводжує. Кого він супроводжує? Він супроводжує, безумовно, він супроводжує е, іменники. Причому, як ви бачите, навіть от тут ми записали артикль. Артикль завжди пишеться з маленької літери, завжди, у всіх випадках. В той же час іменник пишеться з великої літери. Що таке іменник? Згадаємо шкільну граматику. Іменник – це частина мови, яка відповідає на питання «хто що». Що таке іменник? Машина, дім, мама, дитинка, кішка, тролейбус і так далі, і так далі. Да? Значить, ми запам'ятали, артикль завжди з маленької літери, він завжди стоїть перед, перед іменником, а сам іменник завжди пишеться з великої літери. В українській мові артиклю відповідає, по суті, Закінчення. Закінчення. От ви бачите, я тут вам е, підготувала кінь, коня, коню. Бачите, ми відрізняємо кому коню, кого коня, чоловік чоловіка чоловіку, вода водою воді. От ті самі функції, да, е, позначення, е, е, скажімо так, кому, відмінок чи число, в українській мові за це відповідає в основному е, закінчення. Да? Тобто ви зрозуміли, українська мова – це закінчення, а німецька мова – це артикль. Закінчення і артикль виконують однакові функції. Е, яким чином, яким чином позначаються артиклі в словнику? Е, для цього є, для цього є три назви, вони взяті з латини, з латинської мови, ну, так само, як само слово артикль теж взято з латинської мови. Взагалі дуже багато філологічних термінів, да, вони мають походження латинське. Так от, артикль der – це маскулін, артикль die – це фемінін і артикль das – це нойтрум. І, відповідно, іноді в словниках бувають е, записи е, трошечки відмінні від того, який ми вам зараз, тріш, зараз показала. Ви бачите, може бути так, der Mann, але може бути і записано Mann der, е, е, кома Mann der. І третя Mann M. От для того, щоб ви зрозуміли, що означає Mann M, да, от я вам вивожу ці поняття. M – це маскуліном, це буквене позначення артикля. F, відповідно, Frau, F – це фемінін, буквене позначення жіночого роду, і Kind N, N – це нойтрум, да, це буквене позначення середнього роду. Так, щоб ви не плутались і щоб ви дружили також зі словниками, не лише, скажімо так, в електронній формі, але і в бумажній формі. Тобто можуть бути різні назви, різні надписи, записи артиклю. І до цього треба звикати і цього не лякатися. Тобто M – це der, F – це die und N – це das. Добре. Яким чином запам'ятати ці артиклі? Як же ж уникнути тої ситуації, що якщо б не der, die, das, були б німці з нас? Ми можемо їх запам'ятовувати кількома способами. Ну, по-перше, ми можемо їх запам'ятовувати вкупі разом з особистими займенниками. Дивіться, der, er, він, er, він. І артикль der, der, er, der, er, der, er. Вона, sie, sie, die, sie, die, sie, die, sie, die.
Воно, es, das, das es, es das, es das, es das, die, sie, вони, вони, sie, die, sie, die, sie, die, sie. І от на таких співзвучності можна <clears throat> ці артиклі вивчити. Наступний момент. Дуже важливо, чи дуже, скажімо так, корисно, вірніше, можна сказати, скажімо так, корисно вивчати іменники разом з прикметниками і з їхніми закінченнями. І тоді по закінченню, бачите, тут які закінчення, Mann, kluger Mann, розумний чоловік, kluger Mann, er, да? Значить, і артикль тут буде der, der Mann. Schöne Frau, е закінчення, die, die Frau, schöne Frau. Äh, nettes Kind, nettes Kind. Äh, das Kind, nettes Kind, es, da? Gute Freunde, gute Freunde, gute Freunde. Äh, die Freunde äh, і закінчення е, е. Gute, gute Freunde. Е, ну от, щоб ви ще раз добренько це запам'ятали, яким чином позначаються в багатьох словниках артиклі, да, тобто буквене позначення, тобто там не записано der, а записано M. Бачите, der, M, der, M, maskulinum, der, M, maskulinum, die, F, femininum oder feminin. Фемінінум – це латинською мовою, die feminin. Das Neutrum, das Neutrum, das Neutrum, середній рід. Die множина, die, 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 die. От таким чином е, значить, плюраль записується е, в наших словниках. Добре. Е, <clears throat> Які е, місця, вірніше сказати, на яких місцях стоять наступні переможці? Е, Unser Siegertrio. Е, на другому і третьому місці стоять також дуже поширені німецькі слова, і про них ми поговоримо на наступний раз. Будемо тримати інтригу. Таким чином, що ми сьогодні вивчили? Ми знаємо, що в німецькій мові є такі додаткові службові слова, які називаються Artikel, і вони застосовуються разом лише з іменниками, ні з якими іншими частинами мови. Вони стоять перед іменником, завжди перед іменником, пишуться лише з маленької літери, а іменник в той же час пишеться з великої літери.
Артиклі треба завжди заучувати разом з іменником, і разом, коли ми вивчаємо іменники, ми вивчаємо артикль і форму множини. Це обов'язкова умова, інакше ви, це буде сізіфова праця, тобто ви не зможете подолати, не зможете потім застосовувати ці іменники в вашому усному мовленні. Далі, артиклів є, означених артиклів чотири. Der – це артикль чоловічого роду, die – це артикль жіночого роду, das – це артикль середнього роду і die – це артикль для множини, для плюраль. Артиклі ми можемо легко запам'ятовувати, якщо ми вивчаємо, наприклад, der Mann, і ми вивчаємо одразу таке словосполучення з прикметником kluger Mann, kluger Mann, kluger Mann, да? Kluger там закінчення «er». Nettes Kind, nettes Kind, тому що das Kind. Schöne Frau, schöne Frau, schöne Frau, тому що артикль die. Ну що ж, друзі, дуже дякую вам за увагу. До наступних зустрічей, і ми визначимо, хто ж займає друге і третє місце серед переможців за частотністю, за вживаністю серед німецьких слів. Чус!